Костусєв взявся ремонтувати тротуар на Приморському бульварі. На улюбленій алеї одеситів і гостей міста демонтували плитку. Чи є цей ремонт першочерговим завданням для Одеси, яке потрібно негайно вирішувати, дізнавалася Ксенія Тіора.
Не так давно, ще декілька років тому, на Приморському бульварі проводили капітальний ремонт. У дві тисячі восьмому році уся територія тут була повністю реконструйована, і на ремонтні роботи тоді було витрачено більше тридцяти мільйонів гривень. Сума чимала, але Костусєву чомусь захотілося витратити додаткову порцію коштів, яких так бракує у міському бюджеті саме на це місце. Враховуючи те, що в Одесі величезна кількість тротуарів вже десятки років потребують капітального ремонту, постає ще одне питання. Чи є першочерговим завданням ремонтні роботи саме на Приморському? Костусєву, мабуть, легше взятися за проблеми, які знаходяться прямо під його носом, а не обтяжувати себе вкладанням грошей у ремонт тротуарів, які не прилягають до будівлі міської ради. Чи так це, ми дізнавалися в одеситів?
Ну, я думаю, что это отмывка денег. Кто-то что-то это отмывает. Так же само по себе не делается. В бюджете-то нет этих денег. Значит, это отмывают люди деньги.
А как вы считаете, вообще надо было это делать или нет?
Да ну зачем, если хорошая плитка? Здесь постоянно я вот с малым гуляю. Нормальная плитка, взяли, побили, сняли.
Первоочередная проблема для города – это чтобы люди были сыты и чтобы в доме было тепло. Всем тротуарам нужна помощь и ремонт.
Что надо это делать, когда тепло, когда сухо. А на зиму что сейчас сыро поставят? Через недельку-две, ну через месяц опять она будет отставать. Очень даже много есть таких тротуаров, которые нуждаются в, в, действительно в срочном ремонте.
Ходити далеко не треба, щоб побачити плачевний стан тротуарів у центрі міста. Майже на кожній вулиці історичного центру є тротуари, по яких не тільки вночі страшно ходити, але й вдень можна спіткнутися і покалічитися. Лютеранський провулок входить у туристичні маршрути міста. А ось вулиці Конна і Коблевська. Тротуари цих вулиць так і просяться на ремонт, але їх чомусь міська влада не помічає. Чи задоволені одесити, які щодня ходять цими вулицями, ми дізнавалися у них самих.
Очень много ям, как бы неудобно ходить девушке, которые ходят на каблуках, наверное, <laughs> очень ругаются.
Ну, конечно, такими тротуарами однозначно, потому что плитка стоит больших денег, и, в общем-то, она тоже недолговечная. И у города лицо только, не только на Приморском бульваре, но и на других улицах тоже надо сохранять.
Это везде нужно делать, не только в определенных местах. Но я считаю, что человек будет идти ночью вот так вот, и вот, вот это он может там сломать себе ногу или голову вот этим. Это нужно везде делать, люди ходят везде.
Ну, наверное, надо все вместе делать. Понимаете, и там, где уже совсем ходить нельзя, надо, наверное, в первую очередь.
Отже, одесити можуть подякувати Костусєву, який піклується Приморським бульваром, що знаходиться прямо перед його носом. Але не завадило б потурбуватися й про інші тротуари, якими щодня крокують одесити, піддаючи загрозі своє здоров'я. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телеканал Круг.